На календарі переддень страшної для всіх українців дати – двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Повномасштабного вторгнення російських військ на територіюУкраїни. Лютий день на календарі, лютий у наших серцях. Війна лютує невимовною біллю другої роковини.
двадцять четвертого лютого – найдовша і найтрагічніша доба для всіх українців. Війна розпочала свій відлік о третій годині тридцять хвилин ранку. Перші російські диверсійно-розвідувальні групи вступають на територіюУкраїни. Чергові наряди прикордонної служби, які перші вступають з ними в бій. Все в історії повторюється по спіралі, все, як уже було в тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли перший бій з нацистами приймали саме прикордонники.
П'ята година ранку. Російські війська атакували Україну по всій лінії кордону – в Луганській, Сумській, Харківській, Чернігівській та Житомирських областях, з боку тимчасово окупованого Криму, на Донбасі, а також заходять з боку Білорусі, на Київ і Київську область. Ракетних ударів завдано по Харкову, Одесі, Києву, Житомиру, Броварах, Херсону, Миколаєву, Дніпру та Запоріжжю. Випущено понад сто п'ятдесят ракет.
Шоста година десять хвилин. Президент України Володимир Зеленський скликав термінове засідання Ради національної безпеки та оборони. Близько сьомої ранку Зеленський виступає зі звертанням до українського народу. Армія працює, працює весь сектор безпеки України. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього. Ми переможемо всіх, тому що ми – це Україна.
Сьома година сорок хвилин. Російські окупанти йдуть на прорив через Чорнобильську зону відчуження. Охоронна станція вступає в бій з російськими терористами.
Близько восьмої години відомо, що п'ять літаків та один вертоліт російських окупантів збиті. Це перші ластівки. Надалі Зе Ес У так залякає російську авіацію, що вона не буде ризикувати та наближатися до лінії фронту.
Верховна Рада проголосувала за впровадження в Україні воєнного стану. З двадцять четвертого лютого близько десятої години російські війська поміщені на окружній дорозі біля Харкова. Вони виставляють там блокпости, загородження, танки, а через годину пробують піти на прорив в саме місто, однак натикаються на завзятий опір захисників міста.
Близько одинадцятої години захисники острова Зміїний на півдні України відмовляються здаватися. Навіть перед загрозою російського обстрілу з крейсеру «Москва» і висадки десанту окупантів звучить легендарна фраза «В чому ж пророче?» Вже чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року саме в цьому напрямку крейсер піде саме на морське дно.
На півночі росіяни рвуться через Сумську область, обійшовши сам обласний центр. Надходить тривожне повідомлення. Підтверджено, що Чорнобильська зона відчуження зайнята російськими окупантами.
дванадцята година сорок хвилин. Повідомляється про бої за Гостомель та спробу росіян захопити аеродром Антонов. Бої за населений пункт веде неповна бригада Нацгвардії З С У проти більш ніж п'ятдесяти вертольотів та російського спецназу. Після тригодинного бою бригада відходить, розстрілявши злітну смугу з мінометів.
Тринадцята година. По телебаченню радіо озвучено заклик влади: всі, хто готовий тримати зброю, вступати до лав сил тероборони. Даємо зброю всім бажають... всім бажаючим в Києві та Харкові. Тільки в столиці за кілька годин роздають понад двадцять тисяч автоматів на руки.
шістнадцята тридцять. Стає відомо про удари росіян по Охтирці. Починаються кровопролитні бої за Охтирку, Тростянець. Суми фактично перебувають в облозі. сімнадцята тридцять. Біля Чернігова взято в полон розвідувальний взвод сімдесят четвертої мотострілецької бригади. Росіяни здалися в полон добровільно.
Близько двадцять першої нуль нуль надходить повідомлення, що російські десантники були вибиті з Гостомеля, який їм вдалося тимчасово захопити. Однак острів Зміїний був захоплений окупантами після жорстокого бою.
двадцять третя нуль нуль. Російські колони дісталися до Конотопа в Сумській області, де жорстоко отримали відсіч. Пізніше З С У влаштували росіянам дуже веселу ніч. Фото колон згорілих визволителів швидко розлетяться мережею.
Двадцять третя година п'ятдесят дев'ять хвилин. Перший день війни добігає кінця. Зе Се У, Нацгвардія, територіальна оборона, добровільці, рятувальники, поліція та медики. Всі на своїх постах, всі дають відсіч росіянам.
В пам'яті кожного з нас, на фронті, за кермом автомобіля чи у власному будинку.
Мільйони трагічних історій, мільйони невинних смертей, зітерті з лиця землі міста, села. Шок, потрясіння, перелік дітей, безвихідь жінок, розпач літніх людей.
Таке сьогодення, така новітня історія. Про неї ми будемо розповідати вже своїм нащадкам, героїчний супротив українців, які зупиняли терористів, мирні жителі, без зброї.
Нам прогнозували, що за сімдесят дві години України не буде існувати. Опір і боротьба вже триває сімсот тридцять днів. Боротьба віри і незламності, єдності і жалю, стійкості і віри в перемогу. Ми сильні, ми витримали люту війну, ми готові до всього. За нами правда. Ми на своїй землі. Усі ми – це Україна.
Доземно кланяємося нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!
двадцять четверте лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю. Я забула, як це прислухатись до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене, бачити, як дитинство перетікає у старість. Все це зовсім, на щастя, не запам'яталось. Ракети і бомби не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати. Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились. Ненависть і лють, а іноді ще тривогу. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги. Коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому, пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго. Коли в минулому залишиться все прокляте, усе жахливе, я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно та вперто. Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, пораненої чи вбитої. Поки наші міста відроджуватимуться із попелу, я не забуду жодного крику, жодного погляду. Я не забуду жодного дня тієї весни. Я не забуду жодного дня тієї війни. двадцять четверте лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого. Життя обірване війною. Кожен українець втратив когось. Батька, сина, брата, близького друга, сусіда, знайомого. Як віддати шану кожному, хто пройшов пекло боїв, хто крізь муки і біль сміливо прийняв мученицьку смерть за Україну?
Світ визнав війну Російської Федерації проти України найсерйознішим збройним конфліктом в Європі від часів Другої світової війни.
За даними Інституту національної пам'яті, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в Україні загинуло понад дев'ять тисяч цивільних. Ще одинадцять тисяч дістали поранень. Майже сім тисяч зникли безвісті.
Сьогодні другі роковини війни, саме у лютому двадцятого числа дві тисячі чотирнадцятого року вперше вступили на українську землю так звані «зелені чоловічки». Десяті роковини кровопролитної боротьби з моменту перетину державного кордону України Збройними силами Російської Федерації через Керченську протоку, де розпочалося захоплення території України.
Перші втрати, перші смерті. Наш перший загиблий випускник Дмитро Оверчук. Хто міг подумати тоді, що війна розкинеться Україною, а ми усією громадою будемо щодень хоронити молодих, дужих, хороших хлопців-захисників.
Меморіальні дошки горбаківських героїв простягнуться протяжністю меморіальної стели у центрі села.
Сергія Михайловича Марканича, Володимира Володимировича Павлюка, Богдана Дмитровича Кухаря, Андрія Григоровича Гриба, Миколи Миколайовича Мартинчука, Василя Дмитровича Мельничука, Ігоря Миколайовича Пастушка, Андрія Борисовича Марчука, Олександра Валерійовича Кирилюка, Юрія Євстахійовича Грицеляка.
Згадаємо із сумом і жалем наших дорогих, хороших героїв-випускників, які стали на захист рідної землі. Небесні янголи віддали найдорожче, що мали – своє життя. Шануємо їх хвилиною мовчання.
Кому пам'ять. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі Невидимому герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Матусю, не плач, я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й зрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що зоряну вись небокраю, весільні мої простяглись рушники, що, не скуштувавши й шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще несказаних слів, що не дочекались ми діток, онуків, що кулю ворожу так рано зустрів. Матусю, рідненька, я ж так хотів жити, оскільки я мрій там собі нагадав, хоч смерть і літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. Чи ж думав, що так стрінуть друзі, родина, чи ж знав, що обняти не зможе ніхто? Матусю, не плач, не болить вже нічого. Своїх побратимів у небі знайду, живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду. Душа незабаром за обрій полине, хтось гірко заплаче, добром пом'яне. Я ж кров'ю тебе захищав, Україно, чому ж берегти не змогла ти мене?
Наша віра зміцнює нас. Ми не знаємо, що готує ворог нам завтра.
Та точно знаємо, що вистояли перший день, три доби, стоїмо два роки війни і обов'язково виберемо довгождану перемогу.
А наразі настав такий час, що вже онуки розповідають дідусям, як б'ють рашистів. І, звичайно, найважчим тим, хто воює, а їхні рідні разом з ними двадцять чотири години на добу.
У нашому дев'ятому класі є татусі наших учнів, що зараз воюють. І вже так нам щемить серце за них. Як вони там? Розповіли вам лише частинку історій і життя наших захисників татусів дев'ятого класу. Усі ми маємо пам'ятати про подвижництво військових на передовій. Маємо знати, якою ціною виборюється перемога.
Неможливо навіть собі уявити, як наші захисники, чоловіки і жінки, там, на передовій, виживають. Без умов, при складній погоді, попри страшну, страшну втому, душевну виснаженість, без відпустки на перепочинок.
І як важливо сьогодні відчувати підтримку, робити добрі справи задля перемоги. Бо так вже нам, українцям, долею призначено пройти цей шлях сповна. Протрималися разом два роки, маємо протриматись до перемоги.
Сьогодні героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни.
У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, національну ідентичність і цінності як частину європейських, і свою незалежність.
Все буде Україна! Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Воював із твоїм дідом. Я знаю, бабчий день, яким ти став сусідом. Без сумніву він за кораблем послав би слідом. Я знаю, дід мій воював із твоїм дідом. Я знаю, дід мій воював із твоїм дідом. Я знаю, бабчий день, яким ти став сусідом.